Знову на схід. Коли наші бійці терміново потребують допомоги, відмовити неможливо. Зібралися у далеку дорогу, бо єдине авто військових зламалося. Везли їм диск зчеплення, який напередодні оперативно придбала Коростишівська районна рада.
Передаємо диск зчеплення на автомобіль Nissan. Звернулись за допомогою, зламалась машина, треба було відремонтувати зчеплення. Загальними зусиллями волонтерів зібрали кошти, купили і сьогодні передаємо.
Але їхати лише з диском не годиться. Збираємо допомогу харчами. Вже завантажуючи її, до нас підійшла Каріна. Їй лише 10 років, але найбільше у житті вона хоче, аби наші хлопці не гинули. Передала їм подарунок.
Це воїнам, щоб вони перемогли на війні і були веселими завжди.
Дорога на схід виявилася непростою. У Полтаві авто зламалося. Довелося терміново викликати поміч з Житомира. До Авдіївки ми приїхали дуже пізно вночі. Всі подарунки, як і обіцяли, відразу віддаємо. Як і обіцяли, диск зчеплення ми привезли на передову з самого Коростишева. І зараз ми його передамо бійцям. Тримай.
Дякую.
Незважаючи на складну дорогу на схід, нам все ж таки пощастило. Ніч, якою ми приїхали, була тихою, на відміну від попередньої. Для уточнення, ніч з 21 на 22 травня.
Конкретно, якщо брати сьогоднішню ніч, то ситуація більш-менш була спокійною, було тихо. А попередньою ночі було весело, було жарко, тобто практично всю ніч обстрілювали Авдіївку. Тут в посадці ми замітили броження людей якихось, тобто відкрили вогонь. Ну так от, обстрілювали нас, але ну, стріляли там з-за бугра, тобто якби, стріляли якби навісом. Ми дали вогонь у відповідь, вони замовкли.
Найбільше, за словами військових, потерпає промзона. Окрім військових, поранення отримують і місцеві жителі.
Я знаю, що попали в жилий дім в Авдіївці, тобто і там є поранені місцеве населення. З військових в мене нема таких даних. Тобто у нас вроді все, Бог милував, все нормально.
Ту територію бойовики обіцяли захопити ще до 9 травня, кажуть бійці. Проте захисники мужньо тримають оборону.
Ну, такі чутки ходили, що мали взяти промзону до 9 травня. Але цього наразі не відбулося.
Вони вже казали, що будуть штурмувати промзону, але все-таки пару раз попитки були, але наші хлопці відбили.
На відстань пострілу постійно підкрадається ворог до наших позицій. Важкі обстріли – не єдине, що варто чекати на першій лінії зіткнення, тому бути пильними доводиться завжди.
Було хождення у цій посадці. Це у нас, ну, 600 метрів. Тобто зайшли, подивилися, відкрили вогонь, отримали вогонь у відповідь, відійшли.
Наскільки це близько вони собі дозволяють? Чи це нормально?
Ну, 600 метрів це, ну, не близько, не далеко. На відстань пострілу, так сказати.
По-моєму, позавчора підходило їхнє ДРГ три чоловіка зі сторони Крутої Балки і два чоловіка тут недалеко від нас по посадці приходило. Тоді прийшли, подивилися і розвернулись, тут прийняли наші бій і відігнали їх.
Як часто вони дозволяють собі такі дії?
Ну, такі дії, можливо, десь, ну, два рази в тиждень. Ну, так.
Угу.
Не багато.
Без поранення не обходиться. Один з наших військових наразі у шпиталі. Його стан стабільний, проте досі важкий. Життя бійцю врятували побратими, які несли його закривавленого до найближчого місця, куди змогла під'їхати швидка. Так щастить не всім.
Спочатку ми його тащили на собі до того місця, куди могла під'їхати машина. Там таке місце, що туди дістатися можна тільки на судохіді, тобто або там ЗІЛ-131, або БРДМ, або БТР, тобто туди не може доїхати обична скора. Попередньо там один хлопець загинув, ну, помер іменно в дорозі, чисто за те, що, как би, що ж скора поїхала туди, де болото, і застрягла. І довго вони виїжджали. А там таке вузьке місце, тобто його не об'їхати ніяк і машиною витащити не могли. Коротше, поки виїхали, то хлопця не довезли.
Додому ми поверталися у понеділок. Тоді ж бойовики знову почали обстрілювати українські позиції. Поблизу Авдіївки вже вкотре застосовували міномети та гранатомети. У результаті обстрілів у промзоні загинуло двоє українських військовослужбовців. По всій же ж лінії зіткнення ми втратили 7 військових за минулу добу.
Вічна слава героям! Особливу подяку від телекомпанії СТВ ми хочемо висловити підприємцям, що допомагали сформувати вантаж. Це Наталії Радченко та Олександру Колицькому, власнику СКМ «Продукт» за молочні продукти. Нагадуємо, якщо ви маєте можливість допомогти військовим, звертайтеся до нашої редакції за телефоном 25 26 81 або за адресою проспект Миру 5. Ми знову формуємо вантаж на схід.